В Музеї історії університету демонструється відновлена та доповнена виставка документальна під назвою «І спізнаєте правду, і правда визволить вас». Виставка присвячена Кирило-Мефодіївському братству та Тарасу Григоровичу Шевченку, 210 років від дня народження якого ми будемо святкувати в наступному 2024 році. Базою для відкриття виставки стали матеріали слідчих справ кирило-мефодіївців, копії яких зберігаються в Центральному державному історичному архіві України міста Києва, а також виставка доповнена високоточними копіями малярських робіт Тараса Григоровича Шевченка, оригінали яких зберігаються в Національному музеї Тараса Шевченка. Музей історії університету вдячний цим двом установам за підготовку матеріалів для цієї виставки і за допомогою у виготовленні копій, високоточних копій малюнків та точних копій слідчих справ. Отже, за матеріалами виставки ми бачимо, що Кирило-Мефодіївське братство – це перша українська політична організація, створена в стінах Київського університету. Серед учасників цього братства був Тарас Григорович Шевченко. Братство відкрилось наприкінці 1845-го, на початку 1846 року. У березні 1846 року до братства приєднався Шевченко. Хоч він не був офіційним членом братства, але він брав участь у всіх засіданнях братчиків, декламував свої вірші, читав свою прозу. Він дуже-дуже любив братчиків. Ви бачите, що в матеріалах виставки ми бачимо портрети учасників цього товариства, їх програмні документи, Закон Божий або Книга буття українського народу, також Конституція, перший проект Конституції та другий проект Конституції Андрузького. Група молодих інтелігентів вперше висунула політичні вимоги, вперше почали боротися політично за національне визволення України. За свої ідеї, на жаль, вони дуже постраждали. Відбулася зрада, відбулося слідство, відбулися вироки. Їх звільнили з університету, покарали по-різному. Тараса Григоровича Шевченка заслали у заслання на 10 років із забороною писати і малювати. На жаль, повернутися до нас в університет він вже не міг, але його ім'я повернулося до нас у 1939 році, коли іменем Великого Кобзаря було названо наш університет.
Тарас Григорович Шевченко працював у складі археографічної комісії художником і, на жаль, не міг відвідувати всі засідання товариства, тому що робота в археографічній комісії передбачала відрядження, він часто був відсутній в Києві, але все одно він старався не пропускати засідання братства. Діяльність Кирило-Мефодіївського братства спонукала до пошуку нових шляхів розвитку України, була взірцем і дороговказом для майбутніх поколінь у боротьбі за соціальне та національне визволення. Всіми своїми творами Тарас Григорович Шевченко боровся за визволення України. Його неперевершена збірка «Кобзар» започаткувала нову епоху не лише в українській літературі, але й в українській духовності. Всі наступні покоління української національної визвольної боротьби всі були пов'язані тією чи іншою мірою з творчістю Тараса Шевченка. Шевченкове слово, окрилене та освітлене українською національною ідеєю, спонукало тоді та надихає зараз на боротьбу багато поколінь українців за свою незалежність. Отже, запрошуємо відвідувачів до перегляду виставки «Спізнайте правду, і правда визволить вас», де ви можете познайомитися з членами Кирило-Мефодіївського братства, з програмними документами цього товариства та переглянути високоточні копії малюнків Великого Кобзаря.